Хотів запитати вас, пані Оксано, на рахунок того, що одним з таких тилів наших Збройних сил є і наші громади. Сьогодні в області відбулося засідання Асоціації міст обласної. Власне, знаю, що піднімалася ціла низка проблемних питань, в тому числі, що стосується фінансового забезпечення громад. Якщо можна детальніше, які саме проблеми, на чому ви акцентуєте і що намагаєтеся зараз домогтися від уряду?
Дякую дуже. Насправді громади займаються не тільки тиловими питаннями, і коли мова йде про викрадених полонених, то з початку повномасштабного вторгнення з лютого минулого року понад п'ятдесят представників саме службовців місцевого самоврядування були викрадені росіянами. Станом на сьогодні п'ять голів громад з різних областей знаходяться в полоні. Ми про когось знаємо, де вони знаходяться, про когось ні. І Асоціація міст України сьогодні робить все на міжнародному рівні для того, щоб їх знайти і визволити, і робимо для цього все і з Червоним Хрестом, і з нашими спецслужбами. Цей процес відбувається, це робиться. От, е, є представники місцевого самоврядування, які служать зараз в Збройних силах, і таких багато. Я не можу не сказати про відповідальність, для мене це дуже важливо. Вона буде, я з вами не згідна, вона буде в будь-якому випадку. По-перше, ми всі під Богом і буде відповідальність від Бога, це однозначно. Є інша відповідальність, і вона вже сьогодні є, ніхто не чекає перемоги. Всі знають, що вона буде, і всі готуються і до матеріальної відповідальності, і до кримінальної відповідальності з боку Росії. Але ще є відповідальність, до якої ви, пане Ігоре, підвели. Це відповідальність наша з вами за те, щоб, по-перше, сьогодні забезпечити життя сімей тих людей, які віддали своє життя за нас з вами. І друге, це щоб побудувати ту Україну, за яку вони насправді там віддають своє життя зараз. І сьогодні на загальних зборах регіонального відділення Івано-Франківського регіонального відділення Асоціації міст України голови громад говорили про те, як вони забезпечують тих мешканців, які приїхали з різних регіонів, тимчасово переміщених, тому що для них це сьогодні вже нові мешканці, і багато хто з них хочуть, щоб ці мешканці з ними залишились. Як би це не було сьогодні складно, але це люди, які для нас є дуже важливими для кожної громади. Говорили про те, що а, сьогодні саме місцеве самоврядування займається забезпеченням медичного обслуговування, тому що а, та кількість переміщених осіб, яка є, вона не забезпечується тими розрахунками, які були до воєнний час, і держава забезпечує фінансування тільки за старими цифрами, а на Франківщині сьогодні значно більше людей, і все це фінансують сьогодні громади, тому що іншого варіанту немає. Говорили про те, що освітня субвенція, яка Кожного року стає на десять відсотків менше. В цьому році, знову ж таки, за мінусом, мінус ще десять відсотків. І сумарно ми сьогодні від Асоціації міст України знаємо, що не вистачає вісім з половиною мільярдів гривень, які так само мусять покриватися з місцевих бюджетів, і це роблять сьогодні громади. І паралельно ці ж громади роблять це для того, щоб забезпечувати Збройні сили, тому що для нас сьогодні це питання номер один, і ми від цього нікуди не можемо піти. Тому е, насправді відповідальність, я повертаюся до того питання, з якого починала, відповідальність зараз і кожного з нас е, в тому, щоб завтра побудувати е, Україну успішну, за яку е, нам не буде соромно перед тими хлопцями і дівчатами, які пішли за Україну, е, воюючи, чи вони були е, на нулю, на, на нулі, чи вони були в Бучі, але вони віддали своє життя за Україну. І да, місцеве самоврядування сьогодні є основою. До речі, на міжнарод-, на міжнародному рівні, коли ми говоримо, то на всіх міжнародних зустрічах абсолютно всі говорять про те, що тоді, лютий, березень, квітень, на початках Україна зупинила війну саме завдяки децентралізації. І це, знову ж таки, та частина, про яку ми забуваємо говорити, тому що децентралізація, вона звучить якось так загалом, ну що це таке децентралізація? Насправді це місцеве самоврядування, це можливість кожного, хто живе в громаді, легше і швидше впливати на ті рішення, які нас стосуються.
Тобто, за вашими словами, зараз місцеве самоврядування перебрало на себе ряд функцій, які би мала в звичних умовах забезпечувати держава. Правильно я розумію? Зокрема, то що стосується в медицині, в охороні здоров'я, в охороні здоров'я, в освіті, тепер ще в контексті захисту держави.
Так склалося. Так склалося.
Ігор, напевно, не функції перебрала, не функції перебрала, а відповідальність перебрала на себе в забезпеченні цього.
Є повноваження, дивіться, є повноваження, які покладені на місцеве самоврядування законом, але вони не забезпечені грішми. Та? Законом повноваження є, а гроші на нього не дали. Але коли в тебе є люди, які живуть в громаді, і які приходять і, ну, в ті самі Надвірні, да, до прикладу, приходять і говорять, мені потрібен лікар. Ти ж не скажеш йому, ти знаєш, твій лікар у Харкові або за кордон виїхав. Ти будеш лікувати цю людину і платити заробітну плату з бюджету Надвірної за цього лікаря. І це нормально, так має бути.
В Україні, на щастя, так в Україні з медициною, бо за кордоном все
Гроші йдуть, чекайте, гроші йдуть за пацієнтом, я щось не до кінця цього
Так, це
зовсім не так.
розумію.
закон, який
То
За кордоном
діє і який
рік часу було мало, щоб
війни нема.
Ні, вони сказали, ну лікар ваш буде за
це відрегулювати зараз, щоб
поки що,
півроку.
громади не фінансували охорону здоров'я?
Або так.
поки, поки що у нас працює
Або йди до приватних.
Я просто...
система. Дивіться, навіть за законом, коли той закон, який діє, як він працює? Громади забезпечують ж- е, житлово-комунальні е, послуги, громади забезпечують приміщення і громади забезпечують обладнання. Якщо хтось з людей думає, що це дає держава, ні, це робить місцева громада. Вона забезпечує е, приміщення, де буде лікарня, якщо ми говоримо про лікарню. Держава фінансує заробітну плату е, лікарям, медичному персоналу, і в- е, держава фінансує оту послугу, яка надається в лікарні. От якщо послуга надана, але тільки в тому випадку, якщо послуга, якщо лікарня, значить так, лікарня має для отримання фінансування першого рівня е, мати е, є е, ви- вимоги анестезіолога одного, хірургів два, е, медсестер стільки-то. Ну, тобто є певні межі. І коли лікарня відповідає от цьому набо- набору вимог, тоді їй платять. Якщо не відповідає тому набору вимог, їй не платять. Коли ми з вами мали повномасштабне вторгнення, все змішалося, люди виїжджали, люди змішувалися, і сьогодні лікарні не можуть підтвердити в багатьох випадках оту наявність обов'язкових вимог, які є від держави. Але люди приходять, і людям послуги надаються, але потім не компенсовуються. Я розумію, що це час, це те, що потребує часу, і це те, що потребує, знову ж таки, фінансування м, розвитку нашої з вами економіки. Тому що насправді е, ми сьогодні з вами живемо е, в великій частині за рахунок тих е, позик, дотацій, е, кредитів, які даються нам е, світом, але нам треба зараз розвивати все всередині.
Тарас Виноградник, так розумію,